Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зробити порівняння. Новинка у нас P K тридцять три. Ну і наша дуже відома пилочка сорок два лі. сорок два лі. І от така P K тридцять три. От. По характеристиках ви все можете бачити на екрані. Ну а ми, друзі, давайте затестимо ці дві пили. Перша пилочка P K сорок два лі з акумулятором восьмиамперним. Ну от ви бачите її роботу. Тепер P K тридцять три новинка і також з восьмиамперним акумулятором. До речі, замітив, що P K тридцять три не так пригає на дереві. От ви, може, на відео також замітили. Пробуємо ще раз. Та, в принципі, в принципі, плюс-мінус однаково. Просто треба було трішки дужче піджати. От так от. По черзі червоний дуб. Такий діаметрі. Так. P K тридцять три. Такий діаметр. Вона своїм тонким ланцюгом розрізає як масло. Чесне слово, от P K сорок два лі вона більш як впирається, це відчувається. А ця я така м, швиденько, раз, раз. А ну давайте ще раз. Хорошо. І зразу ж сорок два лі.
От ми бачимо. Так, а ну давайте ще отак спробуємо відпиляти. Перша у нас буде P K тридцять три. Без проблем. А тепер у нас буде P K сорок два Лі. Єсть. Ну от, ви бачите, як працюють ці дві пилочки. Трішки незручно самому, ну пробуємо. Значить, ця перша виграла по тій причині, що тут тонше, і по тій причині, що цю важко тримати лівою рукою. Давайте змінимо. Я ж кажу, права рука все рівно більше в мене придавлює. А ну ще раз змінюємося. Ви бачили? Майже секунда в секунду. Ще раз. А ну.
Ну, все рівно дивно, цю чи не додавлюю, чи ця швидше. Ну і крайній раз змінюємо руки, щоб уже однозначно. Ні, все-таки мені здається, ця я швидше, хоч я цю придавлював дебело, хочу сказати. Тушка сорок два лі. У нас така вага. Тушкою П К тридцять три. Ну, стоп, щоб така вага. Тепер П К тридцять три з акумулятором чотири ампера. П К сорок два Лі з акумулятором чотири ампера. Так, ну що, друзі, ви побачили, зробив невеличке порівняння між П К тридцять три новинка, ну і П К сорок два Лі. Що мені сподобалося в П К тридцять три? Це її ергономіка, плюс те, що вона легша від сорок другої. Ланцюг вона маже так нормально, як і сорок друга. І іще у мене таке відчуття склалося, що своїм тоншим цепком вона дерево прорізає як масло. А от П К сорок два Лі у мене більше склалось враження, що вона більше пригає, особливо коли ви пиляєте знизу вгору, дрючок аж підскакує. Такого немає в тридцять третій. Но все ж таки П К сорок два Лі важча, ланцюг змазує нормально. Ну, я хочу сказати, я б її ні на що не проміняв би. Чесно, мені сподобалася тридцять третя, но все ж таки сорок другу пилочку я таку чекав давно, вона у мене вже рік виходить. Вона мене виручала в усіх екстремальних моментах, які склалися за рік, поки вона у мене, тому все ж таки вибір у мене залишиться однозначно за сорок другою. Ну і ще такий момент по зубах у пилочках. Значить, в тридцять третьої зуби пластмасові, а у сорок два Лі металеві. Автоматичні гальма. Що в сорок другої працюють, що в тридцять третій працюють автоматичні гальма. Тому, друзі, а вибор за вами. Кому цікаво, посилання на магазин під відео. А ви бережіть себе і до нових зустрічей.